Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні поділюся з вами рецептом домашніх горішків. Вони дуже смачні та ароматні. Якщо вам подобаються прості рецепти, то підписуйтесь на мій канал, поставте свою вподобайку та напишіть будь-який коментар. Це допоможе розвивати мій канал і надавати мені нові сили для того, щоб знімати для вас нові відео. Детальний рецепт із усіма грамовками ви знайдете в описі під відео. Ну і розпочинаю я замішувати тісто, все дуже легко та просто. Відважила я вже борошно, додала до нього цукор, ванільний цукор, пакетик цілий, і відмірюю розпушувач для тіста. Можете використовувати замість розпушувача соду та загасити її оцетом, але я більше полюбляю використовувати саме розпушувач для тіста. Цю всю суміш я перемішую, і тут я забула додати ще трішки солі, тому саме зараз я це і зроблю. Солі додаю не дуже багато, так буквально трішечки, і тепер буду додавати сюди вершкове масло. Воно повинно бути холодне, прямо з холодильника. Ось таким чином додаю до борошна і переминаю. Має вийти у нас крихта, яка пізніше і перетвориться у наше тісто. Коли розімняли повністю масло, додаю туди яйця. Можете використовувати будь-які, у мене куповані, але мені дуже подобається, як виглядають горішки із домашніми яйцями. Вони набагато жовтіші, ну але так як зараз у мене домашні яйця зовсім для інших цілей, то я додаю куповані. І ось таким чином ретельно перемішую і формую своє тісто у такий повноцінний шматочок. Зараз тісто стало трішки м'якуватим, тому відправляю його у холодильник, а пізніше дістаю, відправляю на стіл, посипаю трішки борошном і буду формувати так звану ковбаску цього разу і нарізати на невеличкі шматочки, пізніше обвалювати їх у кружочки. Можна, звісно, просто відщіпувати тісто і формувати відразу кружочки, але мені цього разу захотілося саме зробити таким способом. Формочка для горішків у мене дуже така старенька, але я її не намиваю, тому що знаю, що після того, як ти її намиєш, починають пригорати горішки, тому вона в мене в такому не дуже стані, але зі своєю роботою вона справляється на всі сто. Коли я випекла всі горішки, розпочинаю обрізати лишнє, ніколи я не можу відміряти повноцінно тісто, і тому горішки в мене завеликі, виходять за края самої формочки.
Тому лишнє я повідрізала і зараз начиняю їх згущенкою. Щоб згущенки мені вистачило набагато більше, я наповнюю тільки половинку і ось таким чином формую свої горішки. Можна туди додати всередину ще волоські горіхи або будь-які інші, які вам подобаються, але у мене маленькі діти їх їдять, тому я стараюсь без горішків, щоб вони дуже легко змогли цим поласувати. Знаю, що можна гущенку перебивати із маслом, але у мене діти полюбляють більше такий спосіб, тому я нічим гущенку не розбавляю. І показую вам, скільки ж виходить горішків. Звісно, це не вся порція, тому що діти трішки поносили вже. Ніколи я не можу відзняти повноцінну порцію, скільки ж виходить продукту на певну кількість продуктів. У мене є ще один непоганий рецепт домашніх горішків, я з вами поділюся пізніше ним, тому зараз показую саме цей, а вже ближче до Пасхи поділюся з вами ще одним рецептом також дуже смачних і класних горішків. Всім смачного та до нових відео!